Вітаю вас. Зроблю розпакунок ось такого павербанку. Він називається, а зараз скажу вам повну назву, УМБ Torima TRM-1035 30000 mAh Black. Так, то він виглядає ось так, упаковочка. Я замовив на Розетці. Ось, дуже задоволений тим, що можу замовити і швидко отримати. Ось, що тут цікавого, те, що я побачив, це один порт для зарядки і 4 порти на під'єднання пристроїв. Ось, що ще? У нього є можливість побачити, скільки батарей по павербанку залишилося. Ось, тому зараз. Fast charging. Швидке, як це, заряджання. Так. Зараз його розпакуємо. Так, де тут, коли, куди можна долучитися, доєднатися? Ось момент. Ой-ой. Роблю як перший раз. Перший раз. Так. Угу. Знімаємо захисну плівку. Так. Ось подивимося, що там всередині. Що ж там є. Чесно кажучи, я не дуже багато про це все знаю. Я просто хочу і хотів, і хочу під'єднати. У мене є два бажання. Під'єднати один павербанк до стрічки світодіодної, щоб в мене завжди було світло, навіть коли світла немає вдома. Ось, а інше до, ще думаю, придбати, під'єднати до Wi-Fi і вже з Wi-Fi подивитися, як це все буде. Але, в принципі, я спробую, напевно, поки цей, а може ще інший свій. От, добре. Це я для чого я його купляв. Зараз подивимося. Зараз, моментик. Як тут мені тут ще зняти? Оп-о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 п. Ага. Ой-ой. Ага.
Ой-ой. Трошки зачепив. Але нічого. Так, добре. Ага. Так він тут відчиняється. Є, відчиняється. Так, дивимося, що там всередині. О, він тяжкий такий прямо, а. Боже, як це класно пахне свіжа техніка. Цікаво, так, що там всередині? Але це всього був пакетик. Добре, зараз побачимо. Оп. Оп, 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 оп. Є. Це кайф просто. Так, добре. Угу. Ось він такий от, цікавесенький. Збоку. Тут кнопочка для вімкнення. Так, що тут ще є? USB. Так, Type-C, я так розумію. І ще два. Ось один, другий до під'єднання. Так, як тут їх можна якось? Ага. Один. Так. Другий. Ось. Прям як дві ножки. Оп-оп-оп. Так, добре. Як він. Є тут заряд в нього чи немає? О, є заряд. Якщо видно, 69%. О, потух. Можна навіть щось під'єднати і подивитися, як він буде працювати. Але це згодом. Ось. Хоча можна перевірити зараз. Момент. Взяв те, що хотів під'єднати, але додам ще тут є інструкція. Є перехідничок USB Type-C. О, це те, що я недавно купував. О! І побачимо. Є. Все працює. Видно, так? Все працює, все добре. Показує відсотки, скільки залишилося. Дуже, мені здається, класно, що є така можливість подивитися. А це мій такий, напевно, перший <laughs> пристрій з екранчиком, тому я задоволений. От, дякую вам за перегляд. От, бажаю вам міцного здоров'я, класного настрою і все, хай щастить. Дякую, побачимось. Ще додам маленький постскриптум, як кажуть. А те, що забув, але потім спам'ятав, покажу, як він заряджається, хоча тут можна і в іншого проводу, але я чомусь вирішив взяти інший провод, думав сюди до камери підвести, але все-таки зараз камеру покажу.
Оп, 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 оп. Ось він, малесенький кабельочок. Він іде прям і ось. Заряджає все. Все добре. Тому ось так все працює, все супер, класно. Я задоволений. Дякую.